Якщо вам потрібне якісне, професійне та бюджетне світло, а ще можливість створювати незвичну та цікаву атмосферу, тоді ставте лайк. Будемо говорити та тестити саме такі ніштяки від NiceFoto. Рівномірним світлом зараз не здивуєш нікого, тому виробники пішли далі і пропонують цікаві рішення для творчих зйомок. Це проекційна спот-насадка NiceFoto S N двадцять дев'ять Pro, яку ми будемо використовувати разом з потужним освітлювачем NiceFoto L E D три тисячі B Pro Daylight. У комплекті, власне, насадка з вбудованими шторами, щоб самостійно вирішувати, на чому зробити світловий акцент та якої форми він має бути. На моделі чи на предметі, квадрат, прямокутник чи будь-що інше. Змінний об'єктив вісімдесят п'ять міліметрів з ручним фокусуванням. Власне, від об'єктиву і залежить розмір світлового відбитка. Якщо ширококутний, пляма буде більшою, але яскравість меншою, бо вона розподіляється на більшу площу. Об'єктив має бути обов'язково з байонетом Canon E F та бажано металевим, що не поплавився, бо корпус споту помітно нагрівається. Тому бажано запастися рукавичками або часом, щоб після зйомки дочекатися повного охолодження насадки. У випадку, коли немає в арсеналі декількох об'єктивів, радимо просто рухати проектор до тих пір, поки проекція не буде потрібного розміру. Також у комплекті дванадцять масок та п'ять кольорових фільтрів. Нам з оператором більше подобаються ось ці гобомаски. Їх і використовували під час зйомки. А які б обрали ви? Розкажіть нам в коментарях. А ми поки спробуємо імітувати сонячні промені, що пробиваються крізь жалюзі за допомогою помаранчевого фільтру. Можемо зробити чіткі проекційні контури, а можемо трохи розфокусувати. Тим паче, що все досить легко регулюється для бажаного ефекту. І трафарети, і фільтри з'їдають яскравість світла від моноблоку, але не суттєво. Все ж триста ват просто так не з'їси. Більше того, їх вистачає з головою, щоб освітити навіть повний блекаут, якщо направити освітлювач вгору. Можна і на модель, але в такому випадку вона має дивитися в інший бік, бо дивитися на це світло важко. Хіба що відрегулювати яскравість до комфортного мінімуму. До речі, про керування. Крім зміни яскравості, маємо ще кнопки увімкнення та вимкнення та кнопку, якою ви будете користуватися приблизно ніколи. Мод з п'ятьма спецефектами, від яких немає сенсу на фотозйомці. За необхідності є можливість обрати канали і групи для керування з пульта, який є в комплекті. Так, він в стилі ретро, але працює чітко. Що ще треба? Моноблок теж максимально простий. В роботі не гріється, бо має потужний вбудований радіатор з великим вентилятором для відводу тепла. Та й не шумить у процесі.
Кольорна температура фіксована, і це класичні п'ять шістсот кельвінів. У комплекті, крім самого світла, ще є стандартний рефлектор, кабель та дифузори, нейтральний та помаранчевого кольору. Чи варто його брати? Вирішувати вам, але світить яскраво – яскраво, коштує приємно – приємно. Не гуде – не гуде і навіть не заважає запису звуку. В проекційній насадці дванадцять трафаретів, п'ять гелевих фільтрів та вбудовані штори. У іншого, трохи відомішого бренду всі ці речі потрібно купувати окремо. Посилання на обидва товари чекають на вас в описі до цього відео.